Вперше після визволення Ірпеня від російських окупантів місто відвідала делегація депутатів Міллі Меджлісу, однопалатного парламенту Азербайджану. Заступник Ірпінського міського голови Андрій Кравчук розповів гостям про оборону міста та показав уже відомі на весь світ знищені об'єкти інфраструктури. Депутати були вражені ціною, яку заплатив Ірпінь за свободу. Проте вони щиро вірять у перемогу над ворогом всієї України.
Я думаю, что Украина переможет, потому что Украина есть демократическая суверенная страна, и украинский народ свое никому не отдаст. И все, кто за добро, будут поддерживать Украину. Украину. Слава Украине!
Не зраджуючи традиціям, вшанували пам'ять великої азербайджанки, матері президента країни Заріфи Алієвої. Парк імені Заріфи Алієвої в Ірпені створено саме за підтримки азербайджанської діаспори.
Друг другу нужен не просто так, он нужен и в беде. Украина для меня и для многих <clears throat> десятков тысяч людей — это вторая родина. Это знаково для нас, и мы хотим, чтобы наши страны дружили, чтобы наши страны торговали, и чтобы депутаты почаще ехали друг к другу в гости.
Дружба між Ірпенем та Азербайджаном має дуже давнє коріння. До повномасштабної війни відбувався обмін досвідом та втілювались спільні проєкти. Після Азербайджан підставив країні та Ірпеню надійне плече підтримки. Зокрема, завдяки азербайджанській компанії «Сокар» в Україні у шкільних коридорах дванадцятого ліцею знову вирує життя.
Основна мета заходу все-таки показати, що ми не стоїмо на місці. Рік пройшов, все рухається, діти в школі навчаються, будинки демонтуються, нові плануються будуватись, ремонтуються. Тому азербайджанські депутати нас підтримали в цьому напрямку і обіцяли всебічно допомагати.